Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає, Бог – це любов, а пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка вибухнула зараз, показують, що пекло є. Все людське буття, просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданнями. Цивілізоване суспільство двадцятого та двадцять першого сторіч, двадцять першого сторіччя з його жахливими війнами Сірія, Україна та інших країнах доводить, що пекло існує на землі. А значить, тим більше воно є і у вічності. Все, що відбувається у нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і пітьма, Бог і сатана – все це духовні реалії, і ми бачимо їхнє відображення у нашому матеріальному вимірі. Подібно до того, як Бог сказав Мойсеєві побудувати скинію з небесними зразками, і він виконав волю Божу, так багато людей стали служителями сатани і влаштували пекло на землі. Хтось скаже, навіщо ж Бог створив пекло? Але ми бачимо, що від початку Біблії Бог не творив пекла, Він створив рай і поселив туди людину. Це люди створили пекло на землі своїми гріхами, вбивствами, війнами, насильством, терором і іншим безумствами. Тому буде справедливий Божий суд, де кожному буде визначено, де він проведе вічність. Ті, хто бажали пекла нашому світу і за життя служили пеклу, смерті, дьяволу, відправляться на вічне до них. А ті, хто служили Богу, давали, будували рай Божий, Його церкву на землі і у вічності будуть зі Христом, Його вічності у Царстві Божому. Отже, наявності у світі злих людей – це прямий доказ існування невидимих і дуже злісних пекельних сил. Є не тільки люблячий Бог і добрі люди, але й сатана, який через садистів, убивць, маньяків та подібних до них перетворює життя на землі справжнісіньке пекло. Так диявол змушує людей вірити, що пекло є тільки на землі, але при цьому він поширює брехливі вчення, що вічного пекла не існує. Люди, не переживаючи жахи та муки пекла на землі, знаходяться в ілюзії, що пекло не буде і у вічності. Але той, хто бачив війну, знає точно, що рай та пекло існують. Бог створив рай на землі, Бог дає мир, але злі люди перетворюють все на пекло. Кожному потрібно зробити вибір, він на боці Бога чи диявола, добра чи зла, життя чи смерті, на боці раю чи пекла. Не слід навіювати собі, що одні просто ангели, а інші дияволи. Кожен обирає, бути йому на боці добра чи зла. Тому кожен отримує у вічності те, що заслужив за життя. Ті, хто живуть за законами милості і любові, отримують любов і милість. Отже, що ли-, лише людина посіє, те й пожне. Ісус Христос чітко говорив, що у вічних муках будуть мучитися сатана, чорти та люди.
І яка причина вічних мук? Реальна причина в тому, що люди не мають любові та співчуття. Те, що ми говоримо, свідчить, який в нас є дух. Дух Христа чи дух сатани. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко для того, щоб хреститися в Ісуса Христа, Його церкву, Його Слово та прийняти Дух Христов. З Господом!